Руслана Україна запитує: я новачок у вивченні, підкажіть, як знати, який артикль використовувати, є якесь правило? Для контексту, це про артиклі en, et у іменників. І коротка відповідь: правил тут немає, коли артикль en, коли артикль et. Є там свої якісь фокуси, однак це тема для окремого відео. Однак, що ми можемо робити? Ми можемо перевіряти артикль у іменника у словнику. Словник у нас, вот, в субтитрах у вас написано, пишете в інтернеті DDO. DDO. Да, це означає Den Danske Ordbog, словник данської мови. І туди ви можете вбити будь-який іменник і подивитись, який у нього артикль. Наприклад, зараз я скріншоти теж покажу. Якщо ми дивимося на слово bil, машина, ми там повинні подивитись у bøjning, там зліва у нас буде. І перше закінчення, яке ми там бачимо, це en, тож у нас виходить артикль en. En bil. Відповідно, ми можемо подивитись інший іменник, наприклад, будинок, hus, те ж саме bøjning, перше закінчення, et, у нас виходить et hus. Користуйтесь.